Шановні колеги, доповідь «Новий антибіотик в офтальмології. Погляд з двох сторін». Актуальність проблеми, тому що запалювання, запальні захворювання ока, вони дуже поширені. І вони складають приблизно тридцять відсотків з усієї патології, яка звертається до нас в поліклініку. І проблема може розвиватися у дітей, проте максимальний пік захворюваності запальних захворювань ока якраз лягає на вік тридцять-сімдесят років. І близько сорока і двох десятих відсотків пацієнта, які звертаються на прийом до дитячого офтальмолога, якраз складають діти з запаленнями ока. Ну, основні проблеми – це поверхні запальні захворювання поверхневих структур очного яблука тривають роками. Вони тяжко піддаються лікуванню, у залежності від етіології процесу, схеми терапії будуть кардинально різнитися. Як зрозуміти, з яким процесом ми маємо саме справу? Слід проаналізувати фактори передумови. Ну, чи не було в дитини травми ока, хірургічне втручання чи проводилося, зниження місцевого або загального імунітету, тобто якими загальними хворобами дитина хворіє, вірулентність мікроорганізму, кількість мікроорганізмів і таке інше. Найбільш часті причини поверхневих інфекцій ока от представлені на цьому слайді, як ви бачите, тобто тут блефарити, основною причиною є стафілокок золотистий і епідермальний, а також кон'юнктивіти і кератити. Як ви бачите, кон'юнктивітів ну, найбільше у нас у дітей такого дошкільного віку, тому що вони ще не, не дуже не знають, що таке гігієна, і не завжди навчені. І е, новонароджені. Новонароджені частіше всього хворіють е, або гонококом, або хламідія трахоматіс. Е, важливо відмітити, що інфекції також можливі у дітей, які носять контактні лінзи, і це потрібно сказати, що це пов'язано все-таки з віком і з гігієною, з навичками. Бактеріальний кон'юнктивіт – це мікробна інфекція, підкреслюю, що це інфекція, яка вражає слизову оболонку поверхні ока, кон'юнктиву. Для цього виду кон'юнктивіту характерні слизово-гнійні виділення та гіперемія. Гнійний бактеріальний кон'юнктивіт – це інфекційне захворювання, яке здебільшого викликане грам-позитивними організмами. Клінічна картина кон'юнктивіту ну, практично всі бачили і знають, але молоді офтальмологи повинні звернути увагу, що пацієнти з типовим бактеріальним кон'юнктивітом не скаржаться на світлобоязнь.
Підвищена чутливість до світла більш властива іритам або при порушенні цілісності епітелію рогівки, яке діагностується при фарбуванні флюоресцеїном, наприклад, при вірусному кератиті, сторонньому тілі рогівки або металевому кільці іржі. Хемоз зустрічається достатньо часто, ін'єкція кон'юнктиви помірна або виражена. Виділення з кон'юнктиви рясні, густі і гнійні. Частіше це білі або біло-жовто-зелені слизові виділення. Краї повік набряклі, м'який набряк і ускладнюється відкриванням повік після сну, тому що вони злипаються. Важкий набряк повік при наявності рясних гнійних виділень викликає підозру на інфекцію нейсерія гонорея. Фолікули не виражені при такому гнійному кон'юнктивіту. Частіше фолікули є ознакою вірусних інфекцій, також можуть виникнути при хронічному алергійному кон'юнктивіті, як на верхньому слайді. Збільшений передвушний також лімфатичний вузол частіше спостерігається при вірусному кон'юнктивіті і, як правило, не буває при бактеріальному кон'юнктивіті, хоча виявляється при важкому бактеріальному кон'юнктивіті деколи, викликаному нейсерія гонорея. І от бачите, бактеріальний кон'юнктивіт – це нижній слайд. Клінічний випадок. Е, ну, на фото, як ви бачите, гнійне захворювання, гострий блефарокон'юнктивіт обох очей пацієнтки тринадцять років на момент огляду. Скарги протягом трьох тижнів. Це свербіж, важкість, значне жовто-сіре відокремлення, почервоніння правого та лівого ока, тобто двостороннє пораження. І при біомікроскопія також підтверджує запалення. Що признач-, призначити в цьому випадку? Дуже часто з інтернету вичитують пацієнти і роблять водяну настоянку календули на повіки та краплі лівоміцетину. Слід пам'ятати, перше, що ми повинні зробити, це гігієна повік. Вилікувати мейбоміїт і блефарит. Необхідно зняти запалення повік, очистити мейбомієві залози, налагодити гігієну повік і тільки потім почати другий етап. Другий етап – це прибрати інфікування, тобто звільнити очну поверхню від основного фактора, який може дати постійний кон'юнктивіт. І вже третій етап лікування – це лікування хвороби сухого ока паралельно з хронічним запаленням. На четвертому етапі потрібно починати використовувати протиалергійні засоби, а на останньому п'ятому етапі впливати на демодекс, якщо він визначений. Таким чином, необхідно використовувати п'ять елементів препаратів. Зрозуміло, що якщо їх призначити пацієнтові всі зразу, то ми можемо отримати якусь алергійну реакцію. Тому потрібно йти за наведеною схемою.
Перший етап – гігієна повік, терапія мейбоміїту та блефариту. Гігієна повік, масаж повік краще з розпарюванням, щоб краще виділялося секрет з мейбомієвих залоз, також лікування запалення повік, ультразвукові апарати для зволоження і прогрівання також важливі. Треба пам'ятати, що є в продажу такі серветки, які називаються блефаклін, а також теагель, якими можна, потрібно обробляти край повік. Також можна використовувати мазі, новітні засоби гігієни та лікування захворювань повік. Коли краще все-таки блефаклін? Він що робить? Очищує, має додаткову протимікробну, протинабрякову, протизапальну, імуномодулюючу дію. Зволожує і регулює секрецію сальних мейбомієвих залоз. Впливає, можна застосовувати дітям навіть після трьох місяців. Це треба запам'ятати, що в дитячому віці з трьох місяців він використовується. Причому при мейбоміїтах, дисфункції мейбомієвих залоз, ячменях, халязіонах, блефаритах, хворобі сухого ока, демодексу, а також кон'юнктивітів і дакріоциститів. Використання блефаклін зменшує бактеріальне забруднення. От зверніть увагу, що е, якщо блефаклін використовувати два рази на добу на протязі п'яти діб, то це призводить до зменшення бактеріального забруднення повік, причому антисептична ефективність блефакліну була співставна з ефективністю топічних антибіотиків. Тобто за п'ять днів, якщо користуватися блефакліном, можна е, зняти запалення. І при цьому, на відміну від антибіотиків, використання блефаклін не призводить до селекції антибіотикорезистентних штампів. Використання блефаклін для гігієни повік зменшує прояви сухості очей та ураження очної поверхні. Дослідженнями доведено, що використання блефаклін два рази на добу на протязі трьох тижнів значно покращило функціональний стан мейбомієвих залоз, сприяло відновленню продукції власного ліпідного шару слизової плівки та зменшенню скарг на сухість очей. Клінічний випадок. На знімку, як ви бачите, знову-таки той же гострий блефарокон'юнктивіт обох очей. Чи достатньо у даної пацієнтки для лікування повік призначити лише один блефаклін? Коли краще теагель? Відмінно цей препарат розчиняє виділення, очищає, зволожує і заспокоює, заспокоює шкіру повік. Його краще призначати при лускавому блефариті, себорейному блефариті, гіперкератозах, коли появляються кірочки, лусочки, сухе виділення.
Це буде в нас теагель. Також синдром мокнуття повік, мацерації повік. У комплексній терапії виходжує повіки, тобто виліковує повіки, очищає від детриту і плівок, заспокоює, зволожує і сприяє регенерації. Ми його призначаємо в таких випадках при виразкових блефаритах, виворотах повік, а також екземі різного походження. Синдром палаючої повіки – це алергійні реакції, дуже часто бувають, і гіпоалергійний препарат в комплексній терапії заспокоює, охолоджує і зволожує, механічно видаляє алергени з повік. Рекомендована схема лікування блефарокон'юнктивіту. Другий етап. Побороти вторинну інфекцію, призначити антибіотикотерапію. Потрібно призначити ефективний препарат, короткий курс має бути і безконсервантна форма, плюс використання антисептиків, особливо для лікування дітей. Якому антибактеріальному препарату в даному випадку ви віддасте перевагу, чи м, якому антибіотику, чи левофлоксацину, гатіфлоксацину, офлоксацину, моксифлоксацину, мірамісцину чи очанки лікарські. Сучасні підходи, макроліди в офтальмології порушують синтез бактеріальних білків е, на рівні рибосом. Азаліди володіють бактерицидною дією, мають широкий спектр антимікробної активності до всіх практично е, збудників. Сучасний препарат АЗТР – це один і п'ять десятих відсотка розчин азитроміцину. І, як ви бачите, в механізмі дії це висока афінність до тканин, внутрішньоклітинне проникнення, високі та стійкі концентрації та довготривалий період напіввиведення у клітинах і тканинах. І він якраз інгібує ем ер ен ка, направлений синтез білків, якраз таким чином і знезаражує. Швидкий розподіл і тривале накопичення АЗТР у високих концентраціях у кон'юнктиві, рогівці та сльозі. Ну, дуже важливо, що от навіть через двадцять чотири години після закапування однієї краплі концентрованої сльози, концентрація в сльозі, кон'юнктиві та рогівці вище мінімальної концентрації антибіотика. Ну, а якщо закапати дійсно два рази на добу, так як потрібно, то ем, концентрація, е, скажімо, бактеріальних е, речовин зменшується в чотири рази.
Трьохденне лікування азетером. Треба пам'ятати, що це короткодіючий курс лікування. Він забезпечує понад два тижні підтримання ефективної концентрації в рогівці та кон'юнктиві. Це дуже зручний препарат. Понад два тижні концентрація АЗТР в рогівці та кон'юнктиві зберігається вище мінімальної концентрації для більшості мікроорганізмів. Е, перше у світі трьохденне місцеве лікування інфекцій поверхні ока – це АЗТР. Е, сюди відноситься до лікування гнійний бактеріальний кон'юнктивіт, кон'юнктивіт внаслідок хламідія трахоматіс. Схема лікування: одна крапля два рази на добу три дні, одна крапля зранку та одна крапля з вечора. При необхідності через тиждень можна знову повторити схему лікування ще три дні. Однодозові контейнери, це дуже зручно, шість однодозових контейнери, також картонна коробка. Без консервантів препарат, він зберігається при температурі два-вісім градусів в холодильнику. Таким чином, АЗТР – препарат першої лінії, першого вибору в лікуванні бактеріального кон'юнктивіту. Безпечне лікування азетером у дітей з перших днів життя при бактеріальних інфекціях ока та трахомі, без проникнення в системний кровообіг та без системної дії. Це є наукова база. Офіційно рекомендований до призначення, запам'ятайте, новонародженням, дітям, жінкам у період вагітності та лактації, дорослим та абсолютно безпечний пацієнт для похи... пацієнтам похилого віку. Слід пам'ятати, що під час закапування на запалену поверхню очей інколи можливі тимчасові дискомфорт, печіння, почервоніння очей, що є проявом дії антибіотику на слизову оболонку. Клінічний м, приклад. Знову таки ми розбираємо той же гострий блефарокон'юнктивіт обох очей. Таким чином, наш вибір ґрунт, ґрунтувався на доведеному клінічному досвіді АЗТР – препарат першої лінії, першого вибору в лікуванні бактеріального кон'юнктивіту. Крім того, АЗТР має додаткові властивості, це протизапальна дія, це імуномодулююча дія, антиоксидантна дія, антифіброзна дія і інгібує тканинні та бактеріальні ліпази, які можуть руйнувати структуру ліпідів мейбомієвих залоз, а також покращує біофізичні характеристики секрету мейбомієвих залоз.
Клінічний випадок. Гострий блефарокон'юнктивіт обох очей, було призначено лікування. Перше, як ви пам'ятаєте, це гігієна повік, блефаклін два рази на добу десять днів, плюс теагель два рази на добу один місяць і АЗТР на три дні. Так чи достатньо буде зазначеної терапії? Патофізіологічний механізм сухого ока. Доведено, що дисфункція мейбомієвих залоз – первинна причина збільшення випаровування сльозної плівки, підвищення осмолярності, тобто розвитку сухого ока. Рекомендована схема лікування блефарокон'юнктивіту. Третій етап – це лікування хвороби сухого ока. Вибір сльозозамінника, по-перше, що потрібно, це відновити обсяг сльози, водянистої її частини. По-друге, зробити сльозу більш в'язкою і еластичною. Третє, необхідно пролонговані препарати з трансформаційним ефектом. І четверте, слід призначити теапротектори, які формують слізну плівку з декількох рівнів, водянисту, ліпідну частину і вимивають ліпіди з самої поверхні. Гострий блефарокон'юнктивіт очей. Знову продовжуємо розбирати цей випадок. Таким чином, було призначено лікування гігієна повік блефаклін два рази на день десять днів, теагель два рази на день один місяць, антибактеріальний препарат АЗТР три дні, стабілізатор сльозової плівки, стимулятор регенерації епітелія рогівки та кон'юнктиви без консервантів, Теалоздуо один місяць. І результат. Клінічний випадок два. Як ви бачите, пацієнта одинадцяти років, гострота зору у нас знижена чомусь з корекцією зовсім невеликою, мінус п'ять. Це говорить про те, що є запальний процес, скарги, важкість, почервоніння очного яблука і повік правого ока, виразне слизово-гнійне відокремлення на біомікроскопії. І діагноз стоїть гострий кон'юнктивіт правого ока, міопія середнього ступеня обох очей. Гігієна повік рекомендована, це блефаклін два рази на добу протягом десяти днів та антибіотик АЗТР, це безконсервативна форма на три дні. Нагадую, по одній краплі два рази на день три дні. Е, пацієнт п'ять років е, з діагнозом гострий кон'юнктивіт правого ока і міопія невелика. І знову-таки прошу звернути увагу, що при гострих захворюваннях ми не досягаємо стопроцентної корекції. Через те, через два тижні після лікування потрібно перевірити зір. Скарги також на почервоніння, тобто чистий кон'юнктивіт. І гігієна рекомендована блефакліном два рази на добу протягом десяти діб. І антибіотик АЗТР, безконсервантна форма по одній краплі два рази на день три дні.
Через три дні ми будемо мати результат. Пацієнт тринадцяти років, також, як ви бачите, гіперметропія слабкого ступеня і також немає повної корекції. Діагноз: гострий кон'юнктивіт обох очей, гіперметропія слабкого, слабкого середнього ступеня обох очей. Ем, в результаті ми призначили лікування. Це гігієну повік, блефаклін два рази на добу і антибіотик АЗТР, безконсервантна форма по одній краплі три рази на добу. І результат через чотири дні ми отримали. Висновки. Проста схема лікування блефарокон'юнктивіту. Це в першу чергу гігієна повік, блефаклін два рази на добу протягом десяти діб і антибіотик АЗТР, це безконсервантна форма, по одній краплі два рази на добу, три дні, і сльозозамінник Теалос Дуо протягом одного місяця. Дякую всім за увагу.